Не зняли гроші, доти втратили пенсію назавжди. Лише одна проста дія, яка врятує ваші виплати, про яку мовчать у пенсійному фонді, а ви дізнаєтеся просто зараз. Це не просто гучний заголовок, це сувора реальність, яка вже завтра може постукати у двері до кожного пенсіонера-переселенця. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі, де ми говоримо правду про ваші права, про те, як не дати бюрократичній машині себе ошукати. І я, як юрист, що спеціалізується саме на пенсійному праві, сьогодні розкладу по поличках найнебезпечнішу пастку цього року. Перед тим, як ми зануримося у цю важливу тему, я хочу попросити вас про одну річ. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитеся, де ви зараз знаходитеся. Чи це Харків, чи це Львів, чи, можливо, ви перебуваєте за кордоном або на тимчасово окупованій території. Мені важливо розуміти географію нашої аудиторії, щоб знати, кому саме і де потрібна моя допомога найбільше. Отже, давайте поговоримо про те, як було раніше і чому зараз ситуація змінилася настільки кардинально, що люди хапаються за голову. Згадайте часи, коли пенсійна картка була для нас своєрідним сейфом. Наші бабусі та дідусі, та й ви самі звикли до певної стабільності. Ви знали, що держава нарахувала вам зароблене, і ці кошти лежать на рахунку в Ощадбанку чи Приватбанку. Вони нікуди не діваються. Люди могли місяцями не чіпати пенсію, збираючи гроші на щось важливе, на допомогу онукам, на лікування, на ремонт або, що гріха таїти, на так званий чорний день. Це була ваша власність, і ніхто не мав права туди зазирати чи контролювати, як часто ви ходите до банкомата. Раніше система працювала за принципом презумпції життя. Поки немає свідоцтва про смерть, людина вважається живою і їй належать виплати. Банківська таємниця була більш захищеною, а пенсійний фонд не мав такого тотального доступу до інформації про рух коштів на ваших приватних рахунках. Ви могли поїхати до дітей в інше місто, могли лягти в лікарню на тривалий термін, і ваша картка спокійно чекала на вас. Ніхто не вимагав від вас звіту за кожну витрачену гривню чи за те, що ви вирішили зекономити і не витрачати нічого протягом півроку. Це був час, коли пенсіонер відчував хоч якусь мінімальну фінансову свободу розпоряджатися своїми скромними статками так, як він вважає за потрібне. Але часи змінилися, і змінилися вони не на краще. Тепер ми живемо в реальності тотального контролю та економії бюджетних коштів. І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до пастки, яку я називаю правило шести місяців. Зараз Пенсійний фонд України працює за зовсім іншими алгоритмами. Якщо по вашій картці, на яку приходить пенсія, немає жодного руху коштів протягом шести місяців, система автоматично сприймає це як тривожний сигнал.
Логіка чиновників проста і цинічна. Якщо людина не знімає гроші, якщо вона не розраховується карткою в магазині, значить, з нею щось сталося. Або ця людина померла і про це ще не повідомили органи РАЦУ, або вона втратила доступ до картки, або виїхала за кордон і не має права на виплати, або ж перебуває на окупованій території та з якихось причин не може користуватися українським банкінгом. Для держави така тиша на рахунку – це підстава припинити фінансування. Вони не хочуть платити мертвим душам, тому нарахування пенсії просто заморожується. Зверніть увагу, я кажу, не скасовується назавжди, а саме призупиняється до з'ясування обставин. Але це з'ясування лягає важким тягарем саме на ваші плечі. Кому ж варто хвилюватися найбільше? Яким категоріям пенсіонерів загрожує це раптове припинення виплат? У зоні найвищого ризику знаходяться внутрішньо переміщені особи. Саме переселенці перебувають під мікроскопом держави. Чому? Тому що міграція цих людей наймасштабніша, і держава постійно намагається верифікувати, чи дійсно людина проживає там, де задекларувала, чи дійсно вона є тим, за кого себе видає. Отже, перша категорія – це, це переселенці, які оформили виплати, але з метою економії вирішили не знімати кошти. Наприклад, ви живете у родичів, вас годують, комуналку ви не платите і вирішили накопичити пенсію за півроку, щоб потім купити щось значне. Це пас, пастка. Друга категорія – це, це пенсіонери, які знаходяться за кордоном, та те багато хто виїхав, рятуючись від війни, але продовжує отримувати українську пенсію на картку. Якщо ви там не користуєтеся цією карткою, бо, наприклад, боїтеся великої комісії за конвертацію валюти або просто бережете ці кошти, ви теж під ударом. Третя категорія – це люди на тимчасово окупованих територіях. Там ситуація найскладніша. На українського зв'язку часто немає, термінали не працюють, банкомати порожні. Люди просто фізично не можуть скористатися карткою. І ось тут виникає жахлива несправедливість. Людина і так у біді, в окупації, а держава ще й перекриває їй кисень, блокуючи пенсію через те, що не бачить активності по рахунку. Четверта категорія – це самотні лежачі хворі, за якими доглядають опікуни чи сусіди, але які не мають офіційно оформленого опікунства. Картка лежить у шухляді, бо людина не виходить з дому, а продукти купують за готівку, яку відклали раніше. Через шість місяців такої тиші пенсія перестане надходити. Давайте трохи поміркуємо про те, чому так відбувається і чому це викликає стільки болю. Знаєте, у нашій роботі юристів е, ми часто стикаємося з сухими законами, постановами, інструкціями, але за кожним папірцем стоять живі долі. Пенсія для українця – ну це не просто гроші. Це єдина ниточка, яка тримає людину на плаву.
Це, по суті, питання виживання. Коли людина все життя працювала, віддавала своє здоров'я державі, платила податки, вона розраховує на те, що у старості її не кинуть. І ось ця бюрократична машина, яка не має душі, а має лише алгоритми, вирішує, що якщо ти економиш, значить ти не існуєш. Це дуже боляче психологічно. Уявіть собі ситуацію. Бабуся-переселенка з Луганщини, яка дивом вирвалася з пекла війни, живе зараз у гуртожитку десь під Вінницею. Вона настільки налякана війною, що боїться витратити зайву копійку. Вона відкладає все, що приходить, бо не знає, що буде завтра. Може, доведеться знову тікати, може, треба буде ліки. І ось вона, керуючись інстинктом самозбереження, не чіпає картку. Минає півроку, і бац. Повідомлення про нарахування не приходить. У неї паніка, тиск скаче, вона не знає, куди бігти. Хіба це справедливо? Хіба це по-людськи? На жаль, закон не оперує поняттями людяності. Закон оперує термінами верифікація та ідентифікація. І ми з вами маємо навчитися грати за цими правилами, щоб вижити. Ми маємо бути хитрішими за систему. Ця проблема також має глибоке коріння в недовірі держави до своїх громадян. Замість того, щоб створити прості та прозорі механізми перевірки, які б не стресували літніх людей, запроваджуються такі драконівські методи автоматичного відключення. Це як вимикати світло у всьому будинку, щоб перевірити, чи не краде хтось електрику в одній квартирі. Страждають усі, і винні, і безневинні. Особливо важко тим, хто не дружить із сучасними технологіями. Адже для молоді пройти якусь відеоідентифікацію – це п'ять хвилин. А для людини, якій вісімдесят років, у якої старий кнопковий телефон і тремтять руки, це справжній подвиг, це виклик, який може здаватися нездоланним. І про це теж треба говорити, про те, що діджиталізація – це, це добре, але вона має бути з людським обличчям, а не ставати бар'єром між людиною та її законними коштами. А зараз, друзі, я хочу зробити невеличку паузу в нашому юридичному аналізі та провести невеликий інтерактив. Мені дуже цікава ваша думка і ваш досвід, адже ви найкращі експерти свого життя. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви зазвичай поводитеся зі своєю пенсією. Ви знімаєте всі кошти під нуль у день нарахування чи залишаєте частину на картці про запас? Чи доводилося вам стикатися з затримками виплат або блокуванням картки? Ваші історії допоможуть іншим зрозуміти, що вони не самі зі своїми проблемами, а мені краще готувати для вас матеріали. Не лінуйтеся, напишіть пару слів, це дуже важливо для нашої спільноти. Повертаємося до теми. Що ж робити, якщо ви потрапили в цю ситуацію, або що краще, як зробити так, щоб у неї ніколи не потрапити?
Вихід із ситуації, коли пенсію вже заморозили, існує, але він складний і нервовий. Вам доведеться проходити фізичну ідентифікацію. Це означає, що вам потрібно довести пенсійному фонду, що ви – це ви і що ви живі. Є кілька способів це зробити. Перший, класичний – особисто прийти до відділення пенсійного фонду або Ощадбанку. Ви берете паспорт, ідентифікаційний код, картку і йдете до спеціаліста. Там вас бачать, перевіряють документи. Ви, можливо, щось підписуєте або проводите операцію карткою в терміналі в присутності касира. Наприклад, перевіряєте баланс чи змінюєте пін-код. Це найнадійніший спосіб, але він доступний лише тим, хто може фізично дійти до відділення і хто перебуває на підконтрольній території України. Але що робити тим, хто за кордоном, хто хворіє або хто в окупації? Для них передбачена процедура відеоідентифікації. Це розмова зі співробітником пенсійного фонду через відеозв'язок. Це може бути Viber, WhatsApp, Skype, Zoom, Telegram чи Signal. Звучить сучасно, але на практиці це той ще квест. По-перше, на цю ідентифікацію треба записатися через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Вже на цьому етапі у багатьох виникають труднощі. Треба мати електронний підпис або дія-підпис, треба розібратися з інтерфейсом сайту. По-друге, треба дочекатися своєї черги. По-третє, під час дзвінка треба показати паспорт так, щоб співробітник побачив всі захисні елементи, відповісти на питання про свою трудову діяльність, про місце проживання. Якщо зв'язок поганий, якщо камера в телефоні слабка, ідентифікацію можуть не зарахувати. І тоді все по колу. Це величезний стрес. Також є варіант авторизації в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду за допомогою «Дія-підпис». Це теж вважається ідентифікацією. Якщо ви зможете зайти на портал і підтвердити свою особу через Дію, де потрібно покрутити головою перед камерою телефону, це зарахується як підтвердження того, що ви живі. Але знову ж таки, це вимагає наявності смартфона з підтримкою ен еф сі для зчитування біометричного паспорта, якщо ви робите підпис вперше, та навичок користування ним. Для багатьох пенсіонерів це нереальне завдання без допомоги дітей чи онуків. А тепер найголовніше. Та сама золота порада, та сама одна дія, про яку я казав на початку і яка врятує вас від усього цього пекла з ідентифікацією. Як уникнути блокування? Як зробити так, щоб пенсійний фонд навіть не подумав вас перевіряти? Відповідь геніально проста. Створіть рух коштів по рахунку. Вам не обов'язково знімати всю пенсію, вам не обов'язково витрачати тисячі.
Достатньо витратити хоча б одну гривню на місяць або навіть раз на три-чотири місяці. Система пенсійного фонду не дивиться на суму транзакції. Їй байдуже, купили ви телевізор за десять тисяч гривень чи коробок сірників за кілька гривень. Їй важливий сам факт транзакції, сам факт того, що картка була використана. Це означає, що власник картки живий, активний і має до неї доступ. Тому моя вам рекомендація як юриста і як людини, яка бажає вам добра. Візьміть собі за правило кожного місяця, щойно прийшла пенсія, робити хоча б одну маленьку покупку карткою. Підіть у хлібний кіоск і купіть буханець хліба, розрахувавшись карткою. Зайдіть в аптеку за найдешевшими вітамінами. Поповніть рахунок мобільного телефону собі чи рідним через банкомат або мобільний додаток хоча б на десять гривень. Якщо ви не вмієте користуватися додатками, просто попросіть касира в супермаркеті пробити вам пакет молока окремим чеком і сплатіть карткою. Ця дія займе у вас одну хвилину, але ця хвилина гарантує вам спокій на наступні півроку. Ви показуєте системі: я тут, я користуюся рахунком, не чіпайте мене. Це свого роду маячок, який ви посилаєте державі. Якщо ви перебуваєте за кордоном, зробіть те саме. Купіть каву, купіть газету, купіть будь-яку дрібницю в місцевому магазині, розрахувавшись своєю пенсійною гривневою карткою. Так, буде невелика конвертація, ви втратите, можливо, кілька копійок на курсі, але ви збережете саму пенсію. Якщо ви на окупованій території і там працюють якісь способи безготівкового розрахунку або переказу коштів через інтернет-банкінг, якщо у вас є доступ до інтернету, зробіть переказ на іншу свою картку або на картку дітей. Перекиньте п'ятдесят гривень туди і назад. Банківська транзакція, переказ коштів теж рахується як активність. Головне – не дати картці заснути на шість місяців підряд. Пам'ятайте, шість місяців тиші – це червона лінія. Не доходьте до неї. Робіть рухи хоча б раз на два-три місяці, а краще щомісяця. Це проста фінансова гігієна в наших складних умовах. Також, якщо ви все ж таки звикли знімати готівку, не знімайте її всю відразу в один день і не кладіть картку на полицю на півроку. Знімайте частинами. Або, якщо зняли все, залиште там двадцять гривень і раз на місяць поповнюйте телефон. Це звучить, можливо, смішно, вчити дорослих людей витрачати гроші, але повірте моєму досвіду, тисячі людей втратили доступ до пенсій саме через те, що не знали цього простого нюансу. Вони думали, що економлять, а вийшло, що покарали самі себе. Отже, давайте підсумуємо. Ситуація з пенсіями для переселенців та інших категорій зараз дуже напружена. Держава шукає будь-який привід, щоб призупинити виплати і перевірити людину. Правило шести місяців Це реальна загроза для вашого гаманця. Якщо по картці немає руху півроку, пенсію заморожують, і щоб її повернути, треба пройти дев'ять кіл пекла з ідентифікацією, відеодзвінками та поїздками. Щоб цього не сталося, вам потрібно лише одне – регулярно користуватися карткою. Купуйте дрібниці, поповнюйте телефон, робіть перекази. Головне, щоб по рахунку йшов рух. Будьте пильними, не давайте бюрократії шансу вас обіграти. Знання своїх прав і правил гри системи – це ваша найкраща зброя. Поділіться цією інформацією з вашими сусідами, родичами, знайомими, особливо з тими, хто не дивиться YouTube і не має інтернету. Ви можете врятувати їх від втрати засобів до існування. І наостанок, як я і обіцяв на початку відео, питання до вас, на яке відповідь тепер знає кожен, хто уважно мене слухав чи читав. Скажіть, скільки часу має мовчати ваша банківська картка, щоб пенсійний фонд визнав вас таким, що втратив право на отримання грошей без додаткової перевірки? Я впевнений, що ви запам'ятали цей термін назавжди. Бережіть себе, свої нерви та свої пенсії. Слава Україні!